Програма створена за підтримки фонду братів Дубневичів.
Вітаю, це програма «Наші герої». Як часто ми звертаємо увагу на будинки, повз які проходимо? У більшості ми навіть не здогадуємося, що у звичайній кам'яниці могли жити справжні герої. Наприклад, у цьому будинку у центрі Львова за цими дверима помешкання отця Василя Величковського, єпископа Української греко-католицької церкви, блаженного священномученика, героя віри. Василь Величковський народився першого червня тисяча дев'ятсот третього року у Станіславові, у глибоко віруючій родині. Початкову освіту Василь здобув у сільській школі, потім навчався при інституті святого Йосафата, де навчання провадили отці Василіяни. Був хлопцем розумним, але у дитинстві не вирізнявся спокійною вдачею, був активним, допитливим, свободолюбивим.
Веселим, дотепним і дуже таким збиточним хлопцем ріс. І мама журилася. І рівночасно журилася ним, що з тебе вийде, сину. І коли йому було десь сім років, вона в церкві віддала його під опіку Матері Божої. Це, напевно, дуже вплинуло на подальше життя малого. Він, напевно, сприйняв то відкритою душею, бо оця опіка Матері Божої і оця відданість Матері Божої супроводжувала його ціле життя.
На юні роки Величковського випало немало воєнних подій, зокрема, Перша світова війна. Його вчили любити не тільки Бога, людей, а й свою рідну землю. Тож, вихований у такому патріотизмі, п'ятнадцятирічний Василь приєднується до січового стрілецтва. Але, зрештою, духовне покликання таки переважило. Після повернення з війни Василь вступає до Львівської духовної семінарії. І вже на третьому курсі задумується про вступ до монастиря. З таким проханням і за порадою Василь Величковський звернувся до митрополита Андрея Шептицького. Розуміючи важливість такого рішення, митрополит радить юнакові подумати, але, можливо, відчував особливість цього семінариста, бо навіть рятує його на іспиті.
Величковський через те, що не мав такої регулярної освіти, погано знав латину. А молодий ректор Йосип Сліпий знав латину досконало. Він навіть деякі предмети викладав на латинській мові, і це було зобов'язання. Іспит у митрополитчих палатах. На іспиті, як голова екзаменаційної комісії, є присутній митрополит Андрей Шептицький. Василь Величковський відповідає на витягнений білет і, як сам каже, починає плавати. Не завжди, не всі відповіді він знав. Йосип Сліпий є дуже строгий викладач. І він на кожне питання говорить недобре, незадовільно, незадовільно. І каже, ну що ж, студенти, і тут, виявляється, митрополит Андрей Шептицький питається, вибачте, професоре, а чи не міг би він ще раз мені відповісти на ті ваші питання?
Величковський відповідав так само плаваючи, як і для Йосипа Сліпого. Але митрополит подивився на нього і сказав: нічого, сину, нічого, добре, добре, добре. І на здивування і Величковського, і Йосипа Сліпого він сказав: ну то ти іспит здав.
Така довіра залишила глибокий слід у душі молодого семінариста. Зрештою, він вступає до монастиря отців-редемптористів, а тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року у віці двадцяти двох років Василь Величковський прийняв тайну священства від єпископа Луцького і всієї Волині Кир Йосифа Боцяна. Молодий отець Величковський спочатку працював у малій семінарії отців-редемптористів біля Львова. Утім, його діяльність ніколи не обмежувалася лише викладанням. Разом з іншими священниками він їздив селами та містечками, здійснюючи місійну працю. Помітивши ревність та проповідницький талант Величковського, настоятелі переводять його до Івано-Франківська, де діяла велика місіонерська група.
Ця присвята, яку він має священичому служінню, для мене є подиву гідна, і це є унікальна річ. От ми дуже багато все століття так в Радянському Союзі пригадуємо на тих книжках, виховувалися про те, як хто там жертвував собою, писали в оповіданнях. Значить, що хтось закривав собою дзот, так, матросов там, так? Хтось там ще не знає, якийсь там герой був, Андрій Кравченко, чи хто не пригадує, що він також робив там якусь, значить, жертвенну дію. Це все було. Це все, це все ідеологія. Розумієте, це все, все це правда. Люди гнані ідеологією – це дуже велика штука. Але ідея ще не ідеал, розумієте? От в даній ситуації ми маємо до, до, до справи з людиною, яка, яка є ведена ідеалами жертвенного служіння.
Наприкінці двадцятих років ХХ століття отця Величковського призначають на Волинь помічником Миколая Чарнецького. У той час на Волині було досить напружене ставлення до греко-католиків, відчувалася певна ворожість від прихильників православ'я. Утім, отець Василь відрізнявся не лише ревністю, покірністю, але й лагідною вдачею, яка допомагала йому зав'язувати дружні стосунки. Він проповідував любов поміж християнами різних конфесій, і його служіння на Волині було дуже успішним. Через польських сестер, які були у шпиталі, де лікувався маршал Пілсудський, отець Василь у тисяча дев'ятсот тридцятому році зумів отримати дозвіл на перетворення католицького костелу на греко-католицьку церкву, що на той час було нечуваною сміливістю. Під час війни отці-редемптористи отримали звістку, що у Тернополі майже не залишилося священників. Отець Величковський сам зголосився їхати. Несе він там місійне служіння, ремонтує монастир, церкву. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році почалися масові арешти греко-католицьких священників. Отця Величковського теж не минула ця чаша. За ним проїхали сьомого серпня.
Василь Величковський послав спочатку свого замісника і вирішив, що варто втекти.
Він не відчував за собою вини, але і не хотів бути арештований. Він вийшов на подвір'я і побачив, що через шпарки е, паркана, що стоять кілька машин із військовими. І відчув себе, як він сказав, Петром. Тим Петром, який ішов з Риму, коли Господь йому явився, сказав: «Петре, на кого ти мене покинув?» Він повернувся і пішов назустріч офіцерам. Він вирішив, раз Господь його ставить на цю дорогу, вини за собою він ніякої не відчував, він віддав себе в руки офіцерам.
При обшуку у монастирі знайшли календарик з молитвою, де згадувалась небезпека червоної чуми. Це стало підставою для суду і вироку смертної кари. Та навіть у камері смертників він проповідував. Інші засуджені просили розповісти про Бога, молитви, сповідь, прощення. Смертну кару Величковському потім змінили на десять років ув'язнення. Покарання він відбував у концтаборах Воркути, відбувши увесь свій термін, з Божої волі. Величковському дозволяють поїхати до Львова.
Було трудно йому тут десь влаштуватися, але всі говорять, що було таке чудо, що він якраз в центрі міста Львова знайшов місце. Тут була одна старенька полька жила, хвора, причому, і її ліжко стояло там в кухні, а владика блаженний Величковський і брат Іриней помістилися в тій кімнаті. Так вони тут проживали.
Сестра Теофілія зараз є однією з опікунок музею Величковського, який облаштували на початку двотисячних у його львівському помешканні на площі Соборній у Львові. Вона радо ділиться з гостями власними спогадами про блаженного, адже була з ним особисто знайома.
То був батько. Він, по-перше, що як я, як я там чекала не раз, там було багато людей, то він сказав сестрі, звари, дай їсти, хто, хто, особливо хто далеко їде. Не мала права нікого відпустити голодним. І навіть сестри деякі наші розказують, що як е, приходили, от одна сестра прийшла е, з нічної зміни і вступила до них, бо мала якусь справу. І каже, ти е, з дому чи з роботи? З роботи. Ну то все, ви собі там їсти. Вона не хотіла, та я зараз буду додому, піду та й буду їсти, не треба. Та я... Ні-ні-ні. І вони собі там пішли її гріти, наливати, і аж собі е, краяли хліб і е, собі порізали палець. І, а, а мали тоді діабет, а я навіть, я тільки тепер дізналася, що в них тоді вже діабет був. І, а внизу була перукарня, і вони пішли там, попросили е, трошки спирту, щоб замазати, щоб не було якоїсь, бо то що діабет може бути, так.
Так що вони були такі дуже добродушні.
Отець Величковський у Львові ніс священиче служіння. Після масових репресій не було кому висвятити його на єпископа. Він навчав, сповідав, наставляв, допомагав як міг. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році під час Другого Ватиканського собору папа Іоанн двадцять третій звернувся до генсека Комуністичної партії Микити Хрущова з проханням відпустити митрополита Йосифа Сліпого для участі у соборі. Митрополита відпускають. Він надсилає Величковському телеграму з проханням прибути до Москви. Отця Величковського було висвячено на єпископа і призначено місцеблюстителем греко-католицької церкви в Україні. Очоливши мовчазну У Г К Ц, Величковський збирає розпорошену на той час паству, у підпіллі відправляє літургії, навчає.
Він був скрізь. Він надзвичайно багато ходив. Всі ті, хто згадує про нього, говорять, що він таким ходив швиденькими кроками, і що так багато міг ходити, там, де автобус часами мав пройти. Всі бачили постать е, з борідкою такого чоловіка, який йшов по тій дорозі, відвідуючи своїх е, співсемінаристів, відвідуючи своїх бувших монахів, монахинь і, зрештою, просто відслужуючи службу Божу там, в тих місцях, де його кликали.
Така активна духовна діяльність Величковського лякала радянську владу. І кагебістам було достатньо цього, щоб у січні тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року вдруге заарештувати отця Василя. Йому дали три роки у в'язниці найсуворішого режиму у Комунарську на Донбасі, де в'язням часто вводили навіть психотропні препарати, щоб остаточно зламати. Це ув'язнення підкосило Величковського. Фізично, але не духовно. Після ув'язнення у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році його відправляють за межі Радянського Союзу. Спочатку до сестри у Загреб.
Який він вернувся з тої тюрми, то просто неподібний до себе. Був страшний. І там він був в сестри, здається, чи не місяць, потім поїхав до Йосифа Сліпого до Риму, а там приїхав е, тодішній єпископ Вінніпего е, Гарманюк, і його забрав до Вінніпегу, до Канади. Там він в Канаді ще прожив, бо, значить, його забрали в липні. Він ще до квітня місяця наступного року він їздив всюди, де його просили, і давав їм і конференції для єпископів, для священників давав, і до молоді їхав, говорив також проповіді, і відправляв. А в квітні місяці йому погіршилося, і він, він народився першого червня, а тридцятого червня помер.
Поховали отця Величковського у Канаді. На початку двотисячних років після проголошення його блаженним відбувся обряд перепоховання. Церква ж продовжує записувати свідчення його праведної духовної діяльності та допомоги тим, хто цього потребує.
Згідно існуючого закону, потрібно було перенести тіло владики Величковського із цвинтара до церкви. При церкві У Вінніпегу при церкві Святого Йосипа був побудований спеціальний, добудована спеціальна частина, в якій розмістило, в якій мало бути розміщене тіло блаженного Величковського. Коли його перевозили із церкви, із цвинтара до церкви і відкрили труну, виявилося, що тіло нетлінне. Це справило надзвичайне враження.
Питання святості – це є, власне, питання оцінки з боку людей тої геройськості мученицького подвигу, тобто тої геройськості свідчення, яке ті чи інші люди несли впродовж цілого свого життя. Церква визнає спочатку блаженними, так, визнаючи їхні заслуги, визнаючи їхній власний особистісний подвиг, визнаючи їхні, їхні свідчення віри, визнаючи їхні труди. Так? І е, дає, так би мовити, якщо так можна образно сказати, певний час для того, щоб суспільство над цим розважило. І якщо люди дозріють до визнання величі таких от осіб, то без сумніву будуть чуда. А чуда є одинокі, бо до життя вже більше нічого не прибавиш. Воно таке, яке є, таке його, так його і списали. А от е, факти чуд, здійснених за посередництвом молитовних е, заступництв цих тих чи інших блаженних чи слуг Божих, це є е, властиво одинока, одинока підстава для того, щоб проголосити їх пізніше святими.
Повернувся отець Василь Величковський до свого львівського помешкання у дві тисячі сьомому році, коли тут відкрили музей. Ще шість років перед тим папа Іоанн Павло Другий, перебуваючи у Львові, проголосив його блаженним. Отець Величковський виконав настанови свого пастиря Ісуса Христа. Не бійся нічого, що маєш витерпіти. Будь вірний до смерті, і я дам тобі вінець життя. Це приклад, вартий наслідування. Ми ж побачимось з вами уже наступного тижня у програмі «Наші герої». Герої у нас є, і їх потрібно знати.